Непереможна друга армія світу. Цей міф старанно плекають усі покоління росіян, але історія свідчить протилежне. Велика і могучая зазнавала поразок і не раз. Ми вже розповідали про воєнні невдачі росіян, на черзі чи не найбільший їхній провал – Кримська війна. Там народився міф про Севастополь, город русской слави і непереможний Чорноморський флот. Спойлер, і одне і інше – суцільний фейк. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році між Російською імперією з одного боку та османами, Великою Британією, Францією і Сардинією з іншого розпочалася масштабна війна. Як завжди, причину московити пояснюють: ми тут ні при чому. Росія, бачте, з доброти душевної прагне лише врятувати братів по релігії від мусульман і вимагає надати їй протекцію над мільйонами християн в Османській імперії. Турки очікувано відкинули спробу де-факто відкусити шматок їхньої території. Тож імператор Микола Перший заспівав, що воювати, звісно, не хоче, але вибору йому не залишили. Класика!
Вичерпавши всі переконання з ними, всі заходи, щоб мирно задовольнити наші вимоги, ми вирішили рушити нашими військами у Придунайські князівства, щоб довести Порті, до чого може призвести її впертість. Не завоювань ми шукаємо, їх Росія не потребує. Ми шукаємо задоволення справедливого права, яке так явно порушено. Імператор Микола Перший, чотирнадцяте червня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року.
І росіяни захоплюють князівства Молдови та Валахії, що перебували під владою Османської імперії.
Привід до чергової російсько-турецької війни, він теж має свою таку тяглість, тому що агресію, експансію свою в різні часи правителі московські, чи потім уже імператори, пояснювали різними чинниками. І фактор релігійний, підтримки православних, був дуже суттєвий, власне, з часів Петра Першого, так, коли Росія починає брати на себе оці функції захисту православних Балкан.
Війни росіян з османами, яких вони називали хворим сусідом, вже тоді мали тривалу історію і далеко не завжди завершувалися на користь московитів. Тож цього разу Микола Перший намагався заручитися серйозною підтримкою.
Він безпосередньо наніс візит в Лондон в тисяча вісімсот сорок четвертому році і вів переговори з Вікторією Першою Що у випадку смерті того хворого сусіда вони з Великою Британією домовляться. Там так цікаво в тридцятих, сорокових роках, як Росія грала на отих суперечностях і англо-французьких, і Францію недолюблював Микола Перший за, за, за ці постійні революції.
Але і Великобританія, і Франція стають на бік Османської, а не Російської імперії.
Не очікував Микола Перший підтримки Османської імперії у, у цій війні. Тим більше, що вона тривала не тільки в, в Криму. Так? Росія, Дунайський оцей плацдарм, Росія вступить на територію васальних князівств Молдавії і Валахії. Воєнні дії будуть тривати на Балтиці, на Далекому Сході, тобто на Кавказі, врешті-решт.
Крим же став центральним місцем воєнних дій, і на це було кілька причин.
Чорноморський флот російський там знаходився. І, і туди висадяться англо-британські війська, саме в Крим. Так? Але там була подія, яка сприймалася дуже позитивно. Це розгром Нахімовим у Синопській бухті турецького флоту. Остання, напевно, велика битва вітрильних флотів. І очевидно, що російський флот був ну, кращим за своїми якостями порівняно з османським. Але, очевидно, Росія поступалася передовим країнам в озброєнні.
Після виграної росіянами битви у Сінопській бухті Велика Британія та Французька імперія вели свої ескадри в Чорне море, щоб знищити російський флот у Севастополі. Місто опинилося в облозі на триста сорок дев'ять днів і врешті здалося. Хоча саме звідси виріс міф про героїчну оборону Севастополя і не менш героїчний Чорноморський флот. Правда ж така, флот потопили, Севастополь вороги взяли. То де героїзм?
Як і з флотом, як і з містом Севастополем, дуже дивні відбулися метаморфози. Тому що після Синопської битви за деякий час Росія змушена буде потопити частину кораблів Чорноморського флоту. А потім взагалі цей флот вони затопили, щоб перешкодити висадці військ і, і Кораб-, кораблям союзників. Ну, битва за Севастополь була програна, як і ситуація з затопленим флотом.
Насправді ж не було ні слави, ні навіть руської.
Саме українські губернії тодішньої Росії були в епіцентрі цієї війни значною мірою. сімдесят відсотків матросів – це вихідці з українських губерній, тобто Херсонської, Катеринославської, Таврійської. Кажуть, що сам Нахімов мав українське коріння. Я тут пригадую таку цифру, що з ста п'ятдесяти п'яти загиблих офіцерів російських п'ятдесят п'ять мали українське походження. Серед героїв там Гнат Шевченко, Петро Кішка і інші прізвища от, простих матросів і солдатів. Вони українського походження, вони українці.
Жертвами цієї війни стало і корінне населення півострова кримські татари, але про них російські історики не згадують.
Не йдеться про жертви кримських татар. От під час Кримської війни сто тисяч кримських татар залишили півострів. А коли Росія його анексувала в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, третина кримських татар залишили Кримський півострів.
Кримська війна тривала три роки і закінчилася повною поразкою Російської імперії, що була змушена підписати капітуляцію у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році.
Поразка в Криму е- і падіння Севастополя е- ну, робили далі цю війну е- вже непотрібною.
За цим договором Росію позбавили права мати фортеці і військовий флот у Чорному морі. Також вона відмовилася від претензій на Молдовське князівство, Валахію та Південну Бессарабію, а ще царю-батюшці відмовлено у покровительстві над християнами Османської імперії. Втім, своєму народові імператор забув розказати про поразку і проголосив, що султан визнав права християн, і російські зусилля були немарними.
От поразки і в той же час город русской слави. Йдеться саме про те, що коли е, війна не виграна, то акцент в російських історичних наративах робився на окремих постатях, на героїзації цих постатей.
І приклад Кримської війни особливо є доказом цього. У дев'ятсот п'ятому році оце відкриття тої панорами «Оборона Севастополя» до п'ятдесятиліття. Там акцент робився в тій панорамі і на окремих героях. Навіть нагороди знаходили цих героїв і за п'ятдесят років на відкритті цієї панорами.
Для Росії ж практика такої героїзації після програних битв стала традиційною.
В Першій світовій війні ми бачимо те саме. Флот Чорноморський затоплено, Севастополь здано. Друга світова війна. Флот знищений, Севастополь здано. Всюди величезні жертви, от особливо Друга світова і Кримська війна в обороні цього міста. Його здають, і Севастополь залишається в пам'яті більшості росіян городом русской слави.
Над цим добряче попрацювала спочатку імперська пропаганда, а потім радянська і нині російська. Міфи просували у фільмах, літературі, музиці, в освіті. Реальним же наслідком поразки у Кримській війні стала серйозна фінансова криза. Дефіцит державного бюджету Росії зріс майже у шестеро – з п'ятдесяти двох до трьохсот семи мільйонів рублів.
Треба пам'ятати, що Росія позбулася своїх американських володінь, перебуваючи в серйозних економічних проблемах після Кримської війни. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році вони продали Аляску за, за не, не, не дуже серйозну суму, хоча і знали, що там уже є і алмази покладів, і золота. Просто Росія не могла контролювати на той момент.
Часом кажуть, що після цієї війни добрий цар скасував кріпацтво у тисяча вісімсот шістдесят першому році, але Олександр Другий це вчинив не з доброти душевної, усе набагато прозаїчніше.
Росія скористалася е, з цієї війни зовсім не так можливо, як дехто розраховував. Новий російський імператор Олександр Другий проводить низку реформ. Головним мотивом, на мою думку, цих реформ не було бажання ліквідувати кріпосне право там, чи, чи дати свободу, як, як дехто до цього часу ще коментує. Саме загроза втрати е, оцього міжнародного престижу, статусу великої держави була головним мотивом е, цих реформ, в тому числі скасування кріпосного права. Бо без модернізації економіки Росія не могла б створити потужну армію і флот.
Тобто імперія модернізовувалася заради наступних воєн, а не заради демократії чи відмови від самодержавства.
Оцей виклик Заходу, намагання зберегти статус великої держави, це головна мотивація всіх вестернізаційних кроків Москви, починаючи з Петра Першого. Протиставляючи Росію і Захід, Росія все запозичувала там. Особливо, коли йшлося про економічну і військову, військовий бік цієї справи. І Олександр Другий вважав, що не звільнивши мільйони кріпосних селян, вони не могли запустити економіку. Тобто ми модернізуємося за європейським взірцем, але ні в якому разі це не були ідеї Конституції, свободи, парламентської демократії, рівності, які поступово утверджувались тоді в Західній, в Західній Європі.
І як доказ, той же Олександр Другий придушив польське повстання, ухвалив антиукраїнський Валуївський циркуляр та Емський указ. Модернізація таки дозволила Росії взяти реванш в османів, і апетити зросли ще більше.
Модернізувавшись, вони повернулися до цього е, ідеї фікс дійти до Константинополя. Ось про що йдеться. Поразка була, так Росія поступилась, модернізувалися і знову повернулися до вирішення невирішеного глобального питання – контролювати протоки з Чорного в Середземне море. І лише західні держави змусять переглянути цей договір Сан-Стефанський, в Берлінському трактаті оці апетити Росії вже будуть зменшені значно.
Уся ця історія руйнує міф непереможності Росії і демонструє, звідки у них взялася традиція називати свої невдачі отрицательним всплитієм та жестом доброї волі. Лише питання часу, коли список поразок московитів поповниться і в Україні.